Те, що зараз відбувається, ці зустрічі, і те, що там це, вони всі, звичайно, на користь України. Ну, дивись, у них є точно плани, тому що випадає колесо фортуни, тобто плани у них є, вони обговорюють, вони роблять для цього все.
Усіх вітаю, ви на каналі Поговоримо Плюс. І з вами я, Альона Захарченко. До нас доєднується херсонський знатник Яр Линський. Вітаю, Яре, рада дуже бачити.
Вітаю навзаєм.
Це інтерв'ю записуємо 19 травня, і цієї ночі відбувалися обстріли України, але прозвучала новина, що саме цієї ночі мала бути запущена міжконтинентальна балістична ракета РС-24 «Ярс». Ранком вже прозвучала інформація про те, що не була вона запущена. Звісно, на щастя, дуже добре, що не була, але розуміємо, що значить щось, ймовірно, трапилося. Давай розберемося, що трапилось і чи буде запуск цієї ракети найближчим часом.
Ну, я вчора в телеграм-каналі люди питали, дуже злякалися, і я екстрено подивився в телеграм-каналі, і я бачив, що вони її не запустять. Можливо, вони її і не запускали. Ну, зараз глянемо, зараз вже ж подія відбулася, то можна глянути точніше. Запитаємо, чому не відбувся запуск?
Так.
Чи чому вона не прилетіла, як правильно поставити питання?
Давай, чому не відбувся запуск? Що це?
Угу, добре.
Технічні якісь проблеми, чи, можливо, десь там і їм вона нашкодила, можливо, десь.
Угу.
Або дійсно перенесли і чекають іншої дати.
Та ні, я не думаю, що була якась. Я думаю, що вони просто перенесли, воно ще в планах у них стоїть. Я просто коли вчора дивився, воно мені, я спитав, чи запустять ракету, міжконтинентальну ракету балістичну сьогодні, ну, в ніч сьогодні, позавтра, це вчора було. Сказала ні, але вона все одно випадає активною, тобто вона все одно випадає небезпекою. Просто не сьогодні. Ну, тобто не завтра, не сьогодні.
Мета їх, ціль цієї ракети – це буде столиця України чи, можливо, інше місто?
Я думаю, що столиця, тому що коли ще не запустила Орешник, і тоді ходили чутки, що є якась міжконтинентальна ракета, я тоді сказав, що може полетіти, що вона полетить або Дніпро, або Київ. Прилетіла по Дніпру, тож, скоріш за все, Київ ціль їх.
Ти зараз сам відчуваєш або у карт запитати, або власні відчуття, такі катастрофічні наслідки від запуску цієї ракети?
Ну, дивись, просто катастрофічні наслідки — це в кожної людини по-різному, розумієш? Якщо це гинуть люди, то це вже катастрофічні наслідки. Тут я можу сказати, що малюють її насправді набагато ніби, ну, небезпечніше, ніж вона є. Вона є небезпечною. Я маю на увазі, що, можливо, це буде гучно, це буде страшно, але, надіюся, без великих жертв і взагалі без жертв.
Та будемо сподіватися, що не вдасться їм реалізувати план запуску, а враховуючи, що це випробування, що воно, можливо, буде невдалим і вибухне просто на місці запуску. А зараз також хотілося перейти до новин, які от буквально на днях відбувалися. Було анонсовано, що досить хороша зустріч відбулася з Венсом і Рубіо в Римі. Що обговорювалося, чи будуть зміни для України після цієї зустрічі?
Ну, там вже вчора сказала ця Урсула
Так.
де Франц, що це буде наступний тиждень, буде вирішальним. Ну, це ніби, да, для України.
Для України, так.
Це не так, тиждень вирішальний був тиждень назад, який був тиждень. От він був вирішальний, коли в енергетичній карті країни світу стоїть точки, де щось може ну, зрушити з місця, змінитися, да, трансформуватися. Цього не відбулося. Як я вчора написав, що тиждень, на жаль, просран. Але в розумінні не того, що ми його просрали, або наші представники нашої країни. Ні. Він, в принципі, це от загальний вплив багатьох факторів на цей тиждень, який, в принципі, був непоганий для того, щоб реально щось зробити. Але, ну, звичайно, це, скоріш за все, було пов'язано зі зустріччю Трампа, ой, в Туреччині, да, Зеленського і Путіна, нібито, яка мала відбутися.
Туреччини.
Тому що цей тиждень, те, що він мав бути вирішальний, він ще давненько падав, може так місяць назад, півтора місяці, він так от якось таким, знаєш, світлячком світився. Але Пуйло не приїхало, тому...
Тобто, попри те, що він не приїхав, ті всі зустрічі, які відбувались, і перемовні процеси, які тим не менш, що Путін не приїхав, відбувались, вони ніяк не позначаться на Україні.
Ну, так, як воно мало би позначатися, ні. Те, що зараз відбувається, ці зустрічі, і те, що там, це вони всі, звичайно, на користь України в тому розумінні, що просто десь в економіці, десь в війні, десь там, десь там. Але от сказати, що будуть якісь глобальні зміни, не можу сказати. Як і не варто було очікувати, і не варто, якщо там будуть перемовини, тому що стоїть карта перемовин, скоріш за все, скоро будуть знов перемовини Росії і України.
Хтось просто мені казав, що, типу, наступні перемовини будуть в жовтні аж. Була така тема.
Угу.
Але ні, вони будуть скоро. Ну, типу, от, вони зараз стоять. Не бачу я поки результату. Такого, щоб от людям можна було прийти і показати, от люди, отакий результат.
Чи наважиться Путін бути присутній на наступних перемовинах?
Ні, там воно може навіть якось на дистанції. Може, знаєш, як от ми з тобою розмовляємо, може відеозв'язком або по телефону, от якось на дистанції ці перемовини можуть бути.
Чого й варто було очікувати, чесно кажучи, дуже здивуюся, коли Путін наважиться кудись все ж таки виїхати, вилізти з власного бункеру, але тим не менш будемо сподіватися, що знайдеться якесь рішення і будуть відбуватися процеси, які призведуть до припинення вогню.
Мгм.
До речі, щодо припинення вогню, чи все ж таки зараз є можливість вплинути на Росію, щоб все ж таки вони погодились хоча б тимчасово припинити вогонь по території України?
Ну, дивись, оце теж повертаючись до минулого тижня. Це можна було зробити в енергетичному плані. Найкращий час був минулий тиждень. На цьому тижні, наприклад, таких енергій не відбувається. Чи буде припинення обстрілів? Скоріш за все, так. Коли це буде? Скоріш за все, це буде туди ближче, може, до червня, червень, що можуть знову розмови про це піти, може бути якийсь результат. Але мені показувало, що ці перемови, це перемир'я або там затишшя, воно зривається якось. Розумієш, немає сталої енергії, щоб можна було сказати, отут закінчується. От, наприклад, як була стала енергія, війна починається, да? Повномасштабна війна починається.
Угу.
Все, воно було видно там за рік, за півроку ще більше. Я це казав, воно так було. А зараз, от щоб сказати, що будуть енергії закінчення, і от готуйтеся, що через там місяць, або через півроку, або там буде закінчення. Зараз я такого сказати не буду, не можу і не буду. Тому що я цього і не бачу, і не відчуваю, і це все зараз отаке масло масляне, вилами по воді писане.
Хочеться вірити, що це все ж таки зміниться, але, в принципі, є пояснення тому, що так відбувається. Сьогодні буквально з'явилася інформація про те, що Путін переконаний, що до кінця року РФ зможе зламати українську оборону та повністю захопити 4 області. І, мовляв, саме через це вони і не йдуть ні на які перемовини зараз, тому що занадто впевнені у своїх силах.
Мгм. А 4 нові області чи ті, які вони вже є?
Загалом повністю 4 області, так, цілком і повністю.
Мгм.
От я так розумію, що мова за Донецьку, Херсонську, Запорізьку, не знаю, Харківську, можливо, ще, тому що не було написано про які саме області, але тим не менш, чи дійсно вдасться їм це реалізувати, чи є в них зараз певні важелі, щоб дійсно розуміти, що вони спроможні це зробити до кінця року?
Мгм. Ну, дивись, у них є точно плани, тому що випадає колесо фортуни, тобто плани у них є, вони обговорюють, вони роблять для цього все. Але останньою картою для них падає башня, там може бути або відпір від нас, да? Тобто щось, ну, десь все одно вони зупиняються. Можливо, нам буде поставлено якась зброя, яка зможе допомогти нам захиститися, оборонятися. Да? Не знаю, от казати зараз, що плани їх будуть здійснені і вони до кінця року, дивлячись просто ще які області, розумієш? Якщо Херсонська, навряд чи, якщо Запорізька. Ну, щоб захопити області, це треба захоплювати обласні центри. А я захоплення обласних центрів не бачу.
Наскільки реальним тоді, я зараз зрозуміла щодо Херсонської і Запорізької, але знаємо, що більшість Донецької області все ж таки є захопленою. Теж важко ворогу це вдається. На щастя, і завдяки нашим прекрасним ЗСУ не вдалося їм захопити навіть цю область цілком. Чи вдасться їм реалізувати це, чи зможуть захопити Донецьку область?
Все одно випадає Краматорськ в Донецькій області, да?
Ще раз?
Краматорськ, начебто ж Донецької області.
Так.
Встане він якось кісткою в горлі, вже не перший раз мені це випадає. От не знаю. У них є всі енергії, так, у них є можливість захопити Луганську область, але от стоїть цей камінь зіткнення, знаєш.
Ні, ми зараз про Донецьку більше давай.
Про Донецьку, а я що сказав?
Угу.
Луганську?
Луганську, так.
Ні, про Донецьку, про Донецьку, про Донецьку, да.
Угу.
От є у них змога, є ці енергії захопити, але от стає, як Краматорськ стоїть цим каменем зіткнення.
Так, також з'явилася така інформація про те, що Путін і Трамп насправді вже домовилися про розподіл України, домовились, як це відбуватиметься, які області кому дістануться. І що зараз ті перемовини, до яких схиляє нас США, власне, це буде самогубством, якщо ми на них підемо. Чи дійсно це так? Чи все ж таки це зараз просто така дезінформація?
Мгм.
Це пишуть і іноземні сайти, от з'являються такі публікації.
Ні, це не зовсім правда. Ну, це взагалі неправда, це якийсь розгон, це якась політика, можливо, проти Трампа, просто щоб дискредитувати його.
Ну, щоб це якось на нас вплинуло, ці розмови, ні, ні, все не так, не так.
Давай зараз тоді поговоримо про загрози найближчим часом, враховуючи, що ми вже розібралися, що припиненню вогню, на превеликий жаль, таки не буде, хоча це очікувано і прогнозовано.
Найближчим часом.
Так, розуміючи, з ким ми маємо справу. Зараз що відбуватиметься? Чи буде посилення обстрілів, посилення наступів, чи, можливо, буде ворог набиратися зараз сили і буде тимчасове затишшя?
Так, а яке питання, як правильно поставити?
Давай зараз подивимося, якою буде ситуація в плані обстрілів найближчим часом.
А, обстріли.
Да. Давай обстріли, потім окремо ще наступи.
Угу. Обстріли будуть, обстріли, на жаль, готуються. Можуть бути не тільки шахедні, а й ракетні. Що по ракетам. Теж по містам, в принципі, в які летить, полетить. Ну, біля води може прилетіти. Що от біля води зараз? Може, знов Дніпро, Київ. Зараз. Київ, діти мені не подобаються. Може, школа якась. Дніпро, лікарня, біля лікарні, військова лікарня, військові об'єкти. Зараз. Одеса, порт, і щось біля кладовища. Кладовище як передмістя або за містом. Біля гори. Не знаю, є от там у нас в Одесі Жевахова гора, Відьомська гора така, от, можливо, біля неї. Це от те, що по містам. Що, яке ще місто подивитися?
Давай тоді Харків подивимось.
Давай, Харків.
Харків будинки поки. Будинки і будинок, я вже колись казав за нього, значить, можливо, пов'язаний з культурою щось, отакий будинок, і в цьому будинку посередині як башня якась така. От ніби як, не знаю, може вона і не несе якоїсь функції, якась архітектурне таке рішення, башня, або такий якийсь просто довгий об'єкт посередині цієї будівлі. Або з даху, або біля цього даху. Це те, що по Харкову. Давай ще тоді Запоріжжя подивимося.
Давай, так.
Запоріжжя десь парк. Я це описував, це місце в своєму випуску, коли я їздив в Запоріжжя знімати прогноз, коли я, ну, ти знаєш, да, що я ж їжджу по цьому.
Так.
Да. І ото місце, де я казав в своєму випуску, я не буду тут просто повторювати, тому що вже детально дуже його описав, я боюся, щоб потім не було до мене ніяких питань. І ще місце, якийсь парк, якийсь круг, коло якесь, можливо, знаєш, дорожнє. І от біля цього дорожнього кола є парк, а біля парку є будівлі. Це по Запоріжжю. Давай ще Кривий Ріг глянемо.
Давай.
Кривий Ріг буде стояти, знаєш, якийсь ресторан, є ще СТО поруч, або автомийка, або СТО, щось таке. І теж це буде пов'язано з будинками, можливо, як житловий комплекс, або просто багато будинків якось, або полукругом стоять, або якось так, знаєш, не рівно, от, як от будинок за будинком, а якось в якійсь формі, скажімо так. Оце небезпека по Кривому Рогу. Давай ще, будь ласка, глянемо Херсон.
Так, і давай потім ще Суми подивимось, тому що теж обстрілюється.
Добре, да. Да. Я просто вже давно, давно міста не дивився, раз так вже така пляска пішла. Ой.
Так. Ну, Херсон мені центр не подобається. Знов або центр, або центральний ринок. Ну, куди вже прилітало. Куди вже прилітало, знаєш. І знов буде. Ну, там же постійно летить, розумієш, там складно казати. Люди, які там на острові живуть, або ну, люди з Херсону зрозуміють. Може, краще, якщо є можливість, трішки переїхати кудись, пожити у друзів, там, може, десь в іншому районі міста. Ті, що на острові живуть. Давай ж зараз Миколаїв і Суми, добре?
Так.
Небезпека по Миколаєву. Угу. Миколаїв, те, що я дивився, те, що коли я приїжджав туди, я прям один день прям працював дуже щільно, мене возили по місту, я дивився, ми зупинялися біля місць, які от я, там мене везуть, я кажу, тут зупиніться, треба вийти. Я дивлюсь, переглядаю, чи є небезпека, і було пару місць. От біля аквапарку, да, у вас є такий великий центр, супермаркет плюс пошта. І от, ну, люди зрозуміють, які там живуть. От, будь ласка, цей центр мені не подобається, торгівельний центр. І взагалі ця місцевість, ця будівля. Так, і Суми. Суми. Теж, от дивіться, Суми, є якийсь холм у вас, а на цьому холмі як теж будинки. Тобто, можливо, люди знають, що це за холм, я просто точно не скажу, не підкажу. Якісь як возвишеність якась така, що треба підійнятися.
Угу.
От там є цей, біля двох доріг, показують, біля двох доріг. Дві дороги, цей холм. Дорога, до речі, просто дорога, це можуть бути там зупинки, вокзали, ну не те, навіть не там, де не стоянка, де машина, а от де рух постійний йде, рух транспорту. І риночок. Риночок, базарчик якийсь такий, знаєш, де люди, де продукти, де люди скупляються, склади, може, якісь.
Ну, ми робимо висновки, що дійсно ворог зараз не має наміру припиняти вогонь, і обстріли, на превеликий жаль, будуть продовжуватися, але все ж
Да, по енергіям вони поки стоять, на жаль, да.
та дуже будемо вірити, що дійсно ті всі зустрічі, які вже відбулись, які зараз відбуваються постійно, все ж таки призведуть до того, що буде знайдене рішення, як змусити Росію припинити вогонь, як змусити Росію піти на якісь компроміси, піти на перемовини і розпочати цей процес припинення війни. Будемо далі це обов'язково прослідковувати. Я дуже дякую тобі, Яро, за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Дякую за ці попередження. Дякую. Думаю, що глядачі будуть дуже вдячні за те, що подивилися зараз міста, подивилися ці небезпечні місця, і будьте обережні, будь ласка.
Будьте обережні, да.
Також так, доєднуйтеся, не забувайте до соцмереж Яра Линського. Всі посилання знайдете нижче під цим відео. Доєднуйтесь до нашого YouTube-каналу, лишайте коментарі, якщо є у вас питання, відповіді на які хочете почути у наступних ефірах, теж їх можете писати нижче під цим відео. Ну і бережіть себе. Усім мирного, тихого дня. До побачення.
До побачення.